Добрий день. Отримання. Все, дякую. Забрали стопаря. Дорогі мої підписники, просто нереально загружені дні. Сьогодні робив багато розрахунків, багато спілкувався з клієнтами і зустрічався з клієнтом, який замовив наступний черговий автомобіль з Кореї. Намагаюся все встигнути, намагаюся ще вам відоси робити. Тому, якщо вам подобається такий формат, будь ласка, напишіть мені якийсь коментар, або поставте лайк, або підпишіться. Для мене це буде найкращим проявом вашої активності і вашої зацікавленості. Щодо автомобілів, на аукціонах твориться якийсь нереальний треш, буквально щодня є машини по суперкласним вигідним цінам. Наприклад, сьогодні був Jaguar XF з пробігом щось там 35 тисяч, цілий по кузову, пошкодження механікал, тобто щось в нього з двигуном 3-літровим його. Але машина продавалася за 3800 баксів. Без ремонту вона в Україні обходилась приблизно 13 з копійками. А 13 з копійками без ремонту, хай з ремонтом вона буде 17, хай навіть 18 вона коштує. Я не знаю, скільки в ремонт такої машини закласти, бо не зрозуміло, що з нею. В Україні ціна таких машин 26 тисяч баксів. І це, здається, щодня, бо сьогодні ще був один Land Rover Discovery з 3-літровим бензиновим двигуном, трошки клацнутий по задньому правому крилу. І така машина продавалася за 14 400 доларів. Середня ціна таких автомобілів, бо він був в максимальній комплектації HSE, складає 21-22 тисячі доларів на аукціоні. Сьогодні продавався за 14 400. Так ось, привезти її в Україну, розмитнити, відхімчистити, відремонтувати коштувало б загальний бюджет 32-33 тисячі доларів. У нас такі автомобілі від 44. І це стається щодня. Я не знаю, що то відбувається. Раніше такого не було. Зараз такі машини, вигідні автомобілі, класні, з мінімальними пошкодженнями, трапляються, ну, майже кожного дня. А можна пройти подивитися?
Тільки оцей фасад обережно, що він тільки викрашений.
Дуже обережно. До кожної машини обережно, як до своєї. Ось він, Дюранго, да, наш? А це він зараз в ґрунті, правильно?
Да.
Клас. І он наше крило.
Машина ґрунтована, простушка, я думаю, завтра почнемо зачищати ґрунт і будемо красити.
Зараз побачимо, що тут у нас взагалі відбувається. Начебто. Я вважаю, що після того, як тут не було шматка, як його відбило, це просто ідеал.
Відполірований.
Відполірований, в тон. Все красиво. Отак, хлопці, дівчата, виглядає відреставрований стопар. Є невеличка така рисочка, але або 12 тисяч гривень, або отак. Я думаю, що отак просто супер.
Можна сказати, що з Дюрангом ми вже на фінішній прямій. Автомобіль вже готується до покраски. Завтра буде він вже краситись. Добрий вечір. Я вже скучив.
Да?
Да, перед тим, як ми почнемо, знаєш, що мені люди кажуть?
Що?
Кажу, Ваня так класно спілкується українською, а в останніх відосах москальською. Чесно.
Я більше не буду. Я буду старатися тільки рідною мовою балакати.
Я вже скучив. Ну, я бачу, що...
У нас є результат, але, Тарасик, ми тебе трохи затримаємо на сутки, бо ми задній бампер не пофарбували.
А що так?
А отак.
Буває?
Буває. Але ми тебе затримаємо. По цьому у нас все готово, все добре, але ми тільки сьогодні роздуплились, що у нас не пофарбований задній бампер.
Ти бачиш, як буває.
Але зараз в темпі вальсу ми його все зробимо і все буде добре.
Слухай, ну красиво все.
Зазорчики поганяли по машині.
Покажи нам, розкажи.
Зробили тут зазорчик. Більш рівненький. З капотом підігнали крилишко.
Ну взагалі, ну, блін, наче з завода.
Тут зробили все.
Угу.
Тут, значить, бамперочок поремонтували ці всадини, які залишились від перевезення.
Угу.
Тут зазорчик трошки підігнали, вирівняли його, зробили такий, як там. Так, все добре. Защиту спаяли.
Угу.
Все попаяли, всі тріщинки по защитам. Порожик спаяли.
Це знизу?
Та, що знизу під бампером.
Да, да.
Захист спаяли, порожик спаяли, подкрилочок оставили старий, він дуже, дуже добре стоїть. Закльопочки поставили рідненькі такі, вони там специфічні. Купили, поставили рідненькі.
Угу.
Вони там дуже специфічні, вони по формі тюльпанчику такого. Все поставили, все під завод, все чітко.
А задній?
По дверцям зазорчик зробили все чітко.
І ось тут, да, ми пофарбували вже.
Підігнали все, пофарбували стоечку.
Круто.
Все чітко.
Круто.
Задній бампер зараз маляра фарбують і все, і у нас вона буде готова. Масло в редуктор залили.
Завезли, залили.
Да, сьогодні завезли все.
Все чітко, да?
Все підняли, залили масло, зробили рівень масла в редукторі. Все чітко. Там не вистачало буквально там 200 грам, 200-300 грам.
Угу. Угу. У нас там масло залишилось, да, ми клієнту поклали.
Так, звісно, залишилось. Стопік став.
Що ти скажеш, як зробили?
Непогано зробили.
Виключно з того, що тут не було тупо куска.
Ну так, да, тупо куска не було, люди щось зліпили з пластичка.
Ну, красиво.
І чорненькі, і красненькі. Я розумію, що це кусочок роботи в них був.
Да, да. Ну, сказали, що якщо, типа, ви ще, типа, дасте плівочкою зверху якоюсь, да, то взагалі не буде видно.
Ну, якось тонувальною.
Але я думаю, що і так дуже класно, виключно з того, яка ціна була всього цього.
Зараз я вам розповім, як ми зробили так, щоб передня дверка була така, як задня. В Дюранго в Америці така шигрень, На деталях, що вона дуже груба, дуже-дуже груба.
Покажи, що таке шагрень.
Шигрень — це такі пупиришки, як лягає краска, такі горбики маленькі.
Ага.
І от у нас передня дверка така сама чітка, як задня. Це добивається маляр ґрунтом і пригустінням фарби та пригустінням лаку. Добивається під завод, щоб все було чітко співпадало з заводськими деталями. Це дуже важко добитись цього, але, ну, маляр постарався, підігнав всю шигрень під завод і все чітко.
Ну, це досвід.
Різниці взагалі немає.
Це лише досвід, це експерименти, це куча брака, це куча грошей і часу.
Це лише тільки досвід. Це купа матеріалів витрачених, але, ну, це цікаво робити, дивитися на результат цього. Це дуже цікаво, коли воно так виходить.
Да. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, задавайте свої питання, буду радий тримати вас в курсі, допомогти по вибору автомобіля з Кореї чи Америки і привезти вам гарну машину.